Сидеть. Молодець. Место. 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 Ищи. Дуже добра собака, вона зроду не, навіть не то, що не ричала ні на кого. Тобто вже біжать діти, гулять, там, это, Джесі.
Любить дітей і гратися, так каже про свою собаку спанієля Джессі прикордонник Андрій. Знайшов її, коли шукав собі підопічну на службу 9 років тому.
Знайшов її через інтернет, тобто в інтернеті по об'явленню передали її потягом. Мені таке було таке, ну, маленьке цуценя, 3 місяці було. У 2014 році я з нею поїхав на навчання в Великі Мости. Одучились, вона навіть досрочно ми здали екзамени, тому що вона настільки швидко все схватувала.
Специфіка Джессі – пошук наркотичних речовин. Неодноразово їх виявляла на пунктах пропуску, розповідає Андрій. Згадує один із випадків.
Відправили нас у відрядження на КПВВ «Чонгар». Ага, і значить, от під час нашої служби заїхала машина з території Криму, з окупованої території. Ну і таксист привозив людей, і почали працювати з собачкою. І от вона спрацювала на чоловіка. Ми вивели машину на додатковий огляд, на поглиблений огляд, точніше. І було у даної особи було виявлено в сумочці для особистих речей, було виявлено наркотична речовина. Так вона красиво спрацювала.
За 9 років служби Джессі побувала на багатьох контрольно-пропускних пунктах, а з кінця 2020-го служили з Андрієм на пункті пропуску «Щастя» в Луганській області. Там їх і застав початок повномасштабного вторгнення.
Був сильний обстріл, собака, виходить, була в вольєрі. Ми знаходилися в приміщенні, вольєрі трошки далі, не було можливості, ну, забрати. Тобто йшов масований обстріл.
Андрій вирішив рятувати свою підопічну.
Собака це не, ну, дуже дорога для мене, тому що ми з нею пройшли такий великий путь, служили в різних загонах, тобто, ну, це взагалі друг. Я прийняв рішення, що потрібно якось забирати. І от під обстрілами я побіг, забрав свою собаку, і останньою машиною ми вже виїхали з ВПС «Щастя».
Згодом Андрій з побратимами стали на захист країни поблизу Сєвєродонецька на Луганщині. Джессі також була поряд, хоча на позиції військовослужбовець її не брав.
Там постійні обстріли йшли, і не дай Бог, це ж собачка десь вискочить, не дай Бог, що людина розуміє, що під час обстрілу потрібно ховатись, там, это. А обстріли були постійні.
У березні минулого року Андрія поранило уламком мінометного снаряду. Прийшовши до тями в лікарні, він зателефонував побратимам, аби ті потурбувались про його Джессі.
Позвонив хлопцям, просив, щоб, ну, приглянули за нею, і якщо будуть якісь волонтери, там, это, щоб передавали будь-куди, там, Київ, Дніпропетровськ, тобто там, ну, от звідти вже було б проще скоординувати, щоб її забрати. І це дякуючи хлопцям, що от вони доглядали її, і потім все-таки подали, ну, Получилось вивезти її.
Джессі забрали на перетримку у Львівську область. Андрія після лікування направили на реабілітацію в Польщу. Зустрілись вони вже по поверненні прикордонника в Україну.
Вначале вона навіть сама, так можна сказати, не зрозуміла, ну, тобто не ожидала чуже місто, чуже ето, і то такий період, вона не розуміла тоді, як, ну, мене не стало, тобто вона, ну, де хазяїн дівся, тобто пропав, нема хазяїна. Тобто вона бігала, шукала, там, ето. Вона не розуміла, ну, як це так оставив її. І, ну, от коли побачила, да, не було меж, її радощам, тобто вона там бігала, скакала, тобто, ну, дуже задоволена була. І потім не відходила, якщо зараз вона там бігає, гуляє то поруч, то тоді вона навіть не відходила від мене, боялася, щоб, ну, не оставив знову.
Нині Андрій разом із Джессі повернувся на службу в один із підрозділів Сумського прикордонного загону. І поки через війну пункти пропуску зачинені, у собаки, яка виявляла наркотики, з'явилися інші обов'язки.
Дарує радість окружаючим. <laughs> Так можна сказати, собака дуже позитивна, дуже. І на різних підрозділах, де я не служив, от, ну, до неї всі так відносились. Ну, така вона сама по собі, така кумедна, попригуча, якась прига, там, весела.
Ірина Касьяненко, Віталій Педенко, Суспільне, Новини Сумщина.